Друзі, я навіть не знаю, що сказати. Капсула часу в автосалоні «Твоє авто». A6 97-го року випуску з бензиновим двигуном 2.6 на автоматі. І увага! Рідний пробіг автомобіля на сьогоднішній день 183 тисячі кілометрів. У автомобіля з 97-го року один власник. Вона купувалась новою в автосалоні. Є два оригінальних комплекти ковриків, є два оригінальних комплекти дисків на зимові та літні гуми. Автомобіль повністю обслугований, і обслуговування вона проходила тільки на сертифіційному СТО. Стан велюру. Друзі, він максимально збережений на всіх елементах, на дверних картах, пам'ять сидінь, повністю електропривід сидінь та дзеркал, клімат-контроль та штатна мультимедіа. Ніхто нічого з нею не робив. Пробіг 183, майже 184 тисячі кілометрів. Купа датчиків. Автомобіль виглядає не тільки збережено, але навіть 97-го року вона змушує затамувати подих. Багато що можна ще про неї розказати, але вам потрібно приїхати і дивитись це на власні очі. Вона чекає на вас. Автосалон «Твоє авто», вулиця Розумовська, 34, місто Одеса. До зустрічі, приїжджайте, і, можливо, саме це авто буде вашим.